Погода в перші дні літа в Україні зміниться. Синоптики попередили, де пройде дощ в Україні та чи буде спека. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 1 червня, опадів буде багато. Суха погода очікується лише у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни литимуть дощі та буде переважати хмарна погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Вже по всій країні буде тепло. Повітря буде прогріватися від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла в день. А ось вночі буде від плюс 11 до плюс 16 градусів. Дорогі глядачі, 33% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 2 червня, дощі литимуть у Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Львівській, Волинській, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській областях та в Криму. На всій решті території країни вже буде суха та сонячна погода без опадів. Вітер незначний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні стане ще більше – від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 15 градусів. У вівторок, 3 червня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій. На решті території країни буде сонячна погода без опадів. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях буде прохолоднішою – від плюс 21 до плюс 23 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 24 до плюс 28 градусів. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!